Незвично, і це може її зацікавити. Відповідно, задача яка? Можна взяти оприскувач з водою, можна взяти мокру вологу серветку, можна губку мокру взяти, можна, звичайно, паперову серветку взяти і мити машину. Всі ігри, пам'ятайте, мають бути емоційно підкріплені, анімаційно подані, щоб дитині цікаво було, вона може на емоцію навіть краще зреагувати, цікаво було погратися. І що ми робимо? Машинку витираємо. Тут ви можете і коментувати гру, якщо ваша задача є розширяти паралельно мовленнєві навички, можна просто, якщо ваша задача повзаємодіяти, погратися. Ви малюєте, дитина витирає, або навпаки. Ось вже є простий варіант гри з машинкою. Можна гратися, наприклад, з коробками. Я дуже люблю такі ігри. Я беру, набираю, беру якусь коробку і насичую різними предметами. Дитині завжди цікаво, якщо вона чує, що всередині щось є, подивитися, що там всередині. Тому дітей дуже купляють кіндери. Чому? Тому що там є якийсь сюрприз. І часто буває так, що дитина відкриє цей кіндер, подивиться на ту іграшку, її складе, відкладе і далі нею цікавитись не буде. Але сам процес відкрити, от про те, що я кажу, не іграшка, а що ми робимо з нею. І ось такі назбирувати різні коробки, де ви кладете різні речі, можете сортувати по якихось категоріях, можете просто назбирувати. І оце досліджувати, що там в коробці, теж є цікава така сенсорна гра. Відкрили, подивились. Тут в мене є от на моторику всякі болтики, які можна закручувати. Так, тут в мене є ліпки, зразу я дитині можу показувати сенсорну таку гру. Так? Дитина, я наклеюю, дитина відклеює. І тут можна навіть звучати. Оп, оп, оп. Так? Далі в мене тут є тваринки. Ті ж тваринки так само можна і в ту машинку ставити. Можна ті тваринки замотати окремо у фольгу, так, де дитина потім, знову ж таки, ще один елемент, що треба відкрити, так, може подосліджувати, повідкривати і знайти собаку. Це теж може бути такою простою, зрозумілою для дитини на початку формування її ігрових навиків, простою взаємодією і грою. Пам'ятайте, що ми не можемо очікувати від дитини якоїсь дуже складної гри на початку. Для початку нам потрібно її зацікавити. От. І тому ці дії мають бути прості, часто сенсорно підкріплені і зрозумілі дитині. А хочете знати більше? Приходьте до мене на лекцію. Всі деталі в описі в мене в дописі.